Чотири десятки захисних споруд знаходяться на території Лозової і Панютиного. Це сховища і протирадіаційні укриття. Із них тільки у 19 люди зможуть сховатися у разі військових дій. І виключно працівники підприємств, на території яких споруди знаходяться, медики, хворі, які не підлягають евакуації, доповідав на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки виконуючий обов'язки начальника відділу з питань надзвичайних ситуацій та мобілізаційної роботи Артур Трофименко. Для населення є підвали будівель, які, звісно, не дають 100% захист.
Поэтому основным способом защиты населения во время ведения военных действий является его эвакуация из опасных зон и размещение в безопасных районах. Согласно действующего законодательства, в случае вооруженных конфликтов может проводиться обязательная эвакуация населения с районов возможных боевых действий в безопасные районы, которые определяются Министерством обороны Украины на особый период.
Із 40 захисних споруд, які є в місті, тільки по 12 проведено технічну інвентаризацію, і тільки 6 фактично можна використовувати. Керівників підприємств, які мають на балансі сховища, укриття, на засіданні комісії ТЕБ вчергове просили розібратися із документацією, привести у належний стан захисні споруди. Як приклад наводили державне підприємство «Укрспецвагон», яке цьогоріч спромоглося зробити технічну інвентаризацію і ремонт своїх сховищ. Друге питання, яке виносилося на розгляд комісії – підготовка до зими. Всі об'єкти станом на 1 жовтня готові на 100%, доповідали комунальники. Все, що з весни планували, виконано. Наступні 2 тижні, за прогнозами синоптиків, будуть теплими, тому в цей час житловики збиралися підтягнути роботи зі скління, встановлення других вхідних дверей, шляховики з ремонтів доріг. Опалювальний сезон, нагадав перший заступник Лозівського міського голови Володимир Денисенко, цьогоріч розпочнеться за вказівкою уряду. Орієнтується поки на 1 листопада.